Прийняти важливі закони для втілення базової реформи для країни закликав обранців народний депутат із Прикарпаття Юрій Соловей. Парламентар переконаний, реформа місцевого самоврядування, створення об'єднаних територіальних громад, що передбачає передачу коштів і повноважень на місця, як показала практика, є успішним процесом.
Успішно проведена реформа децентралізації влади і реформа територіально-адміністративного устрою в таких наших найближчих сусідах, як Польща, Румунія чи Угорщина, ще в 90-х роках дозволила цим країнам рухатись вперед набагато більш динамічніше, ніж сьогодні рухається наша держава. І саме ця реформа стала основною і базовою для розвитку наших найближчих сусідів. Хочу зауважити, що у 2014 році український парламент прийняв, я вважаю, історичний закон про добровільне об'єднання громад, який визначив вектор на децентралізацію української влади, на передачу повноважень і ресурсів, які до останнього часу справлялись в Київ, розпоряджались в ручному режимі, про передачу цих повноважень і ресурсів на місця тій владі, яку безпосередньо будуть вибирати люди. І практика показала, що новостворені об'єднані територіальні громади в Україні, а їх є понад 300, вже станом на сьогоднішній момент демонструють набагато швидшу динаміку розвитку, ніж ті адміністративні устрої, керівництво яких призначається з Києва.
Утім, законодавча база для створення об'єднаних тергромад є неврегульованою, особливо у частині визначення повноважень старост, існування районів та небажання окремих населених пунктів об'єднуватись, каже Соловей. Відтак нардеп відстоює прийняття законів, які дозволять реформі рухатися далі.
Виникають ряд проблем, що стосується об'єднання тих населених пунктів, які знаходяться в різних районах, в різних територіально-адміністративних одиницях. Окремо я хочу зауважити про об'єднання громад і ті проблеми, які виникають, коли певна частина людей в об'єднаній громаді все ж таки не хоче об'єднуватись, але переважна більшість людей виступають за. Ці проблеми описані в тих законопроектах, які завтра будуть стояти на порядку денному в стінах українського парламенту. Це законопроект про олійну пляму 4772, це законопроект 4742 про повноваження староста, це законопроект 5220 про об'єднання тих населених пунктів об'єднану територіальну громаду, які знаходяться в різних районах. Я впевнений, що український парламент не має іншого шляху, як завтра затвердити ці законопроекти.
Прийняття важливих законопроектів, каже обранець, дасть зелене світло для розвитку системи децентралізації. І додає, 2017 стане успішним роком на шляху до розширення і завершення системи децентралізації української влади.